Маю честь сьогодні разом із вами започаткувати дуже велику справу відкриття офісу громадської організації міста Кременчук «Захист держави». Громадська організація «Захист держави» – це воєнізована громадська організація, яка має фактично офіси уже в всіх областях. Ми розгортаємося для того, щоб безпосередньо працювати і допомагати тим хлопцям і дівчатам, які зараз повертаються з фронту. Щоб надавати їм правову, соціальну, адаптивну допомогу, щоб давати їм певний супровід для того, щоб вони швидше і краще увійшли у мирне життя і не мали тих проблем, коли влада їх не розуміє, щоб ми певним чином їм допомагали. Окрім цього, однією з візій громадської нашої організації є це проведення серед населення національно-патріотичного виховання, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, щоб українська держава це була держава патріотів.
Мета громадської організації «Захист держави» – це зробити пріоритетом політики влади всіх рівнів людину, забезпечити її безпеку, добробут і можливості для розвитку. Звичайно, головним, одним із головних напрямків роботи – це безпека і оборона, підтримка сил оборони, сприяння розвитку оборонно-промислового комплексу. Хочу зазначити, що організація за цей короткий період часу зроблено дуже багато в плані підтримки сил оборони. Це і запасні частини для автомобілів, це і медикаменти, це продовольче забезпечення. Слід зазначити, що прихильники і активісти нашої організації купили позашляховик Opel Frontera, який зараз успішно виконує бойові завдання разом з нашими хлопцями, кременчужанами, до речі, на, на лінії бойового зіткнення. І вже був один випадок, коли цей позашляховик вивіз їх просто з поля бою і спас їм життя. Організація об'єднує всіх учасників російсько-української війни, учасників бойових дій, членів їх родин, сімей. Значить, на сьогоднішній день в цьому залі присутні, наприклад, Білоус Таїсія Миколаївна, яка очолює Кременчуцький осередок сімей загиблих Полтавщини. І вона не дасть мені збрехати, що є теж проблеми, ті, які, на жаль, у, в цих сім'ях, родинах, хлопці, які загинули. Її старший син загинув, молодший, вибачте, що я тут так розповідаю, можливо, син, молодший до сих пір воює, і тому це наша біль.
Але хлопці віддають своє саме найдорожче – це життя за нас з вами, за те, що ми тут, в тилу. Але одна фраза, одне гасло мені дуже сподобалося. Хтось сказав, я навіть не знаю, хто, не пам'ятаю. Ти повинен бути або на фронті, або робити все тут для фронту. Ось ми тут зібралися різні за віком, за статтю, за фахом. Ті, які, можливо, не можуть зараз піти на фронт, в силу, я сказав, різних причин, але ми тут зобов'язані і ми це робимо, будемо робити, допомагати фронту. По проєктам, які на сьогоднішній день вже в роботі, в роботі нашої організації, це можна зазначити первинна правова допомога. Юрист, який на сьогоднішній день сидить в нашому офісі, вже розпочав свою роботу, до нього вже ходять люди і учасники цієї війни, учасники бойових дій, члени їх родин, і все те, що ми можемо, на безоплатній, безкоштовній основі ми їм допомагаємо. Крім того, зазвичай у нас є позаштатний психолог, який теж спілкується з людьми, які потребують, які потребують.
Кременчуцький військовий ліцей виховав дуже багато хлопців, які зараз воюють. Серед них Герої України, а серед Героїв України є такий випускник, класний парень, може ви чули, це Сережа Волинський, позивний Волина, тридцять шоста бригада морської піхоти, він виходив з полону.
Так, так.
Зараз він організував такий цікавий проєкт, він називається «Прапор надії». Ось я тут дивлюсь, бачите, все в чорно-білих тонах. Прапор надії це також, ну, трошечки, да.
Не тільки жовтий також.
Прапор надії теж в чорно-білих тонах. Білий тон, він підкреслює надії на те, що буде все найкраще, а чорний показує, що, на жаль, є ще у нас хлопці, які знаходяться в полоні, і цим прапором ми підчеркуємо, що ми пам'ятаємо цих хлопців і будемо чекати їх, і будемо робити все, щоб вони повернулися. Поэтому він якраз до державного прапору, я думаю, один із небагатьох Кременчуці буде і в організації «Захист України».
Да, звичайно.
Дозвольте вам його передати.
Дякую.
Є Полтавська обласна організація інвалідів війни, яка дієва, перш за все, в особі його заступника і секретаря Івана Якушева. Оце я від вашого його імені вам передаю, щоб він сказав, що це на столі Кременчузі стояв цей сувенір і нагадував і вам про ваше минуле, і про теперішнє, і показував вашу приналежність до нашого бойового класу.
Це символ, символ Бориса.
Тому я передаю, це вам буде на столі.
Дякую.
Від моїх побратимів, мінометників. От такий сувенір. Восьмидесяточка.
Дякую за таку можливість бути тут і зараз на такому важливому заході. І е, думаю, що ми сьогодні підпишемо меморандум, і наші зусилля будуть в два рази си- да, сильніші.
Високий. Є таке поняття синергетичні.
Це, да, це наша візитна карточка роботодателя. Це календар, котрий буде наближати нас разом до перемоги.
Да, дякую.
Це вічний календар.
Да.
Ми не відпускаємо Володимира Семеновича. Значить, шановні друзі, ось значить, один екземпляр, а ось другий екземпляр. Значить, це меморандум про співпрацю між нашими організаціями. Зараз ми його підпишемо. Ну, я думаю, що всі присутні будуть благословені на співпрацю.
Це будь-які убирати.
Він хоч красивий, але не зовсім зручно на ньому писати.
Вибирати нам не потрібно площину.
Да. Все, щиро дякуємо.
Ні, печатку.
А печатка у нас є. А, Володимир Семенович, да.
У вас немає, там є.
Все. Скріпили навіки тепер. Дякую. Дякую.